Як ми можемо виконати аналіз панорамного рентгенівського знімка за допомогою ШІ та створити звіт на платформі eighteeth Cloud Platform? Спочатку давайте перейдемо до веб-інтерфейсу eighteeth Cloud Platform. У інтерфейсі керування пацієнтами знайдіть інформацію про пацієнта і натисніть стрілку збоку, щоб увійти. Ми можемо переглянути зображення пацієнта та виконати аналіз ШІ. Натисніть «Аналіз ШІ», щоб увійти до інтерфейсу аналізу панорамного рентгенівського знімка. На цьому етапі рекомендується встановити браузер у режим повного екрана. Зверху зліва направо розташовані область налаштувань, область відображення аналізу та область відображення зображення. Внизу розташовані область переліку зубів та область аналізу проблем. У області налаштувань розташовані аналіз ШІ, переаналіз, завантажити зображення та налаштування. Область відображення аналізу містить інформацію про пацієнта, оцінку здоров'я зубів та діагностичні результати зубів. У верхній частині зображення є панель інструментів, де ми можемо збільшити, зменшити або повернути до початкового виду зображення та увімкнути режим повного екрана. Область зображення також містить маркери для пов'язаних тканин та діагностичну інформацію. Натискання на маркер дозволяє внести зміни. Натискання на «Налаштування» зліва дозволяє вам налаштувати відображення відповідних маркерів в області зображення. У області переліку зубів внизу жовтий колір означає проблемні зуби, синій колір означає здорові зуби, а коричневий колір означає відсутні зуби. Натискання на будь-який проблемний зуб відобразить діагностичну інформацію про цей зуб в області «Аналіз проблем» справа. Ми можемо налаштувати та редагувати відповідні проблеми з зубами, а також додати коментарі до рішень, запропонованих системою. Нижче натискаємо «Створити QR-код», і пацієнт може відсканувати QR-код через WeChat, щоб переглянути створений звіт про панорамний аналіз. Натискання на «Завантажити PDF» надаватиме панорамний звіт про аналіз рентгенівського знімка для пацієнта. На першій сторінці звіту вказана поточна дата, ім'я пацієнта, дата відвідування, назва клініки та контактний номер. Нижче розташований звіт про здоров'я ротової порожнини пацієнта та інформація про стан ротової порожнини. Далі ви можете знайти відображення проблем ротової порожнини, панорамний рентгенівський знімок, зображення панорамного аналізу рентгенівського знімка та іншу інформацію.
У діагностичних деталях міститься попередній перегляд зображення, рішення та популяризаційна інформація про проблему. Нижче розташована інформація про знання щодо здоров'я ротової порожнини як довідка для пацієнта. Це повністю відображає професійний імідж клініки у сфері стоматологічного лікування. Оформити передзамовлення можна вже зараз. Для цього звертайтесь до менеджерів Energy Dental Group за контактами відділу продажу та на сайті energydents.com.ua.